Продаю будинок, село Благодарівка, 20 км від міста Миколаїв. Приватизована ділянка 13,6 сотки, загальна площа будинку 54,6 метрів квадратних, три кімнати, з яких дві роздільні та одна прохідна. Комунікації: електрика, газ, центральний водопровід, опалення комбіноване, газові конвектори та пічне, каналізація, яма. Будинок з капітальним ремонтом, новий дах, ззовні утеплений. Замінені всі комунікації, нова проводка. Продається з усією технікою та меблями. На території є навіс під машину, підсобні приміщення, садок, огород та місце для зони відпочинку. Чекаю на ваші дзвінки.
Серце кожну мить. А ти немов з іншої планети, я п'ю вино і шукаю, де ти, а ти любов, ці спогади не стерти, а ми удвох.